Старт.
О, бля! Буде пі***. Та, ви ж пам'ятаєте, ну, правда ж, є ті люди, які пам'ятають цей звук. Цей звук ще з першого Старкрафту, коли протосів оцей от carrier прилітав і починав бомбіть бамбас. Так ось, в Китаї представили Jiutian S S U A V. Це, по суті, carrier. Це, коротше, величезний дрон, який може нести на собі велику кількість маленьких дронів. І коли я говорю величезно, це дуже-дуже дофіга. Це не там не три, не чотири, а дуже багато. І ось, значить, та штука має прилітати, випускати свої маленькі дрони. І там можуть бути розвідувальні дрони, різні дрони, які несуть всякі заряди, і, звичайно ж, камікадзе дрони. Боже, Україна зробила мейнстрім в дронах. І а, ця велика фігня має прилетіти, ну і, коротше, розбиратися. Ясно, що на це зараз дивляться з Сполучених Штатів Америки, тому що там все назріває вокруг Тайваня, і невідомо, що вони з цим будуть робити. Я трошки почитав думки експертів і кажу, що вроді це не дуже ефективна зброя, вроді її можна буде дуже легко збивати. Хоча це думки експертів з інтернету, вони приблизно дорівнюють моїй думці, що ви можете її ігнорувати. З іншої сторони, ну виглядає дуже круто, ну і виглядає дуже ностальгічно. І зразу починаєш думати, що протосів десь там збирали на фабриках Китаю.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Сьогодні, котани, говоримо про інвестиції. Різні стратегії у співвласників платформи Binaryx, але схожі результати. Владислав, сі ті о у продуктовій компанії, заробив більше тисячі чотириста доларів за один рік часу. Стас, digital-спеціаліст, заробив дев'ятсот доларів за одинадцять місяців. Аня, senior business developer, заробила дев'ятсот шістдесят доларів з початку запуску платформи. Саша, lead frontend developer, заробив більше десяти тисяч доларів за два роки. Уже більше двох тисяч інвесторів Binaryx мають частки віл на Балі, які здаються через Booking, Airbnb та отримують свій пасивний дохід без заморочки. Отримай велкам бонус на проінвестовані тисячу, дві тисячі п'ятсот або п'ять тисяч кешбеку миттєво за промокодом MaleevInvest та отримай пасивний дохід у чотири прості кроки за дві хвилини. Та рятуй свої кровно зароблені від інфляції разом з Binaryx. Це не фінансова порада. Перед тим, як робити фінансові інвестиції, будь ласка, зробіть свій research. В компанії OpenAI все як завжди. Ну, насправді, в них дуже непроста структура завжди була, і тепер вони наймають нового сі і о. Нового сі і о по OpenAI Apps. Її стала Фіджі Сімо. Фіджі Сімо – це жінка, яка от всіх таких людей, як я, кому вже майже сорок років, заставляє трохи думати, а чи то ми робимо в своєму житті. Фіджі Сімо, вона уроженка Франції, вона там вчилася в бізнес-школах, а потім приїхала в Сполучені Штати Америки, щоб працювати в eBay. І якось її там закрутило, занесло, а в результаті вона стала головною по Facebook App. Ну, ви розумієте, головною по Facebook App – це дуже-дуже дофіга людей, Це величезні команди, і показала вона себе дуже і дуже добре. Потім її запросили в компанію Instacart. В Instacart вона дуже швидко стала C E O, продала цю компанію DoorDash і взагалі дуже класно все диверсифікувала. Сем Альтман запросив її для того, щоб вона зробила OpenAI профітабільною. Тут досить дивно, тому що OpenAI декілька тижнів назад заявили, що ми відміняємо наш курс на те, щоб стати прибутковими, а тут вони наймають таку дуже відому C E O для того, щоб вона зробила цю компанію profitable. Сем Альтман сказав, що коли OpenAI стане публічною компанією, він хоче, щоб саме Фіджі Саймо говорила про всі репорти, досягнення, скільки вони грошей заробили і таке інше. Що показує, що Сем дуже-дуже вірить в нову C E O. Знову ж таки, це не C E O всього OpenAI. Сем Альтман все ще залишається C E O, але вона стає головною в напрямку OpenAI Apps. Ну, якщо ми вже говоримо про OpenAI, треба ще одну новину. Коротше, тут вийшов подкаст, де Сем Альтман почав розказувати, як люди використовують ChatGPT. І це насправді дуже прикольно, тому що люди в залежності від їхнього віку по-різному використовують той нещасний ChatGPT. До прикладу, Сем Альтман вважає, що люди от моєї возрастної категорії використовують ChatGPT замість Гугла. І вони шукають інформацію в ChatGPT замість того, щоб йти в Google і йти через кучу лінків, розбиратися з рекламою і таке інше. Більш молоде покоління Gen Z використовує його як психолога, друга, а також заливає в нього всі-всі-всі якісь свої думки. В ChatGPT є така штука Memory, він пам'ятає ваші розмови, і вони запитують його поради, як їм поступити в житті. Я хочу, щоб ця думка у вас трошки осіла. А, молоді люди зараз запитують в штучного інтелекту, як їм поступити в житті. І це новина, яка мене, знаєте, з багатьох сторін дуже якось занепокоїла. Тому що це показує те, наскільки люди довіряють іншим шкіряним мішкам, і те, що якщо ми хотіли властеліна штучного інтелекту, який буде казати нам, як жити, ми вже то маємо. Бо я насправді згадую по собі, може я моложавлюсь чи щось, але я також використовую ChatGPT як партнера, об якого можна поговорити, якого я не замахаю своїм питанням, якому я можу розказувати одні й ті самі речі, і він не втомлюється повторювати мені одні й ті самі речі з іншими словами. Ну, коротше, він для мене трошки більше, ніж штучний інтелект, що вже треба визнати. І дає, до речі, досить непогані поради, і як на мене. Тому та, от після Generation Z, здається, йде Generation Alpha, і от е, діти, які народились зараз, вони будуть Generation G P T чи як? Ті, що будуть знати, що A I це завжди рядом, це друг, з яким можна поговорити, і таке інше. І я просто хочу, як завжди, вам нагадати, ChatGPT тут тільки два з половиною роки. Тільки два з половиною роки, і за ці два з половиною роки наш соціум повністю змінився. А, ну і, до речі, інша штука. Якщо ви на своєму життєвому шляху зустрічаєте тих людей, які: "Боже, я не знаю, як використовувати той L L M, для чого потрібен ChatGPT, він тупий" і так далі. Знаєте, вони просто старі. Ха!
Ну цей, вийшов вже Google I O. Google I O завжди якось так, от знаєте, виходить, коли презентація від Apple, всі такі: о, немає ніяких інновацій, о, що показали, не показали. Але всі про це говорять. Google I O, як завжди, зазвичай виходить тихенько. І при цьому це дуже сумно, тому що, ну, вроді компанія Google і далі показує якісь там досягнення, якісь інновації, але якщо раніше компанія Google показувала те, от, що от просто все інноваційно, те, що ніхто не робив, то зараз компанія Google виглядає так, ніби наздоганяє. Звичайно, Google показали величезну кількість A I і нові моделі, як воно буде використовуватись. Мені дуже сподобався Real-Time Search, тобто ви можете просто через камеру на щось наводити, і Google буде вам в реал-таймі щось там пояснювати. Навіть показали нові окуляри. Ви ж пам'ятаєте, да, Google колись прийшли з Google Glass, і це був незрозумілий такий. От в мене від Google Glass досі якісь амбівалентні, не знаю, спогади, тому що воно здавалося, що це буде найкрутіший гіковський девайс, а вийшло, що це був дуже гівняний девайс, яким майже неможливо було користуватися. І ось компанія Meta в якийсь момент представила вже нормальні девайси, і, звичайно, Google представила свої девайси. Знову ж таки, Google показала штучний інтелект для генерації нових відео. Коротше, от це от всі штуки, насправді нічого такого аж ох-ах. Також Google представили свою нову підписку, яка називається A I Ultra, і вона дає доступ до самих крутих моделей. Це приблизно те ж саме, що OpenAI зі своєю Pro-ліцензією, яка коштує двісті доларів, Google вона коштує двісті сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, коротше, двісті п'ятдесят баксів, і дає доступ також до кучі моделей. Хоча, з іншої сторони, Google дає набагато більше доступу до більшої кількості моделей, більшу кількість фінтіфлюшек і таке інше. І, ну, насправді, моделі від Google не так, щоб набагато гірше, або, може, навіть трохи краще, ніж моделі від OpenAI, <laughs> але, знову ж таки, чомусь де-факто стандарт зараз OpenAI. Не розумію, чому. Google знову представила свій проект Booth. Це така переговорка, в якій є багато камер, і ви, коли сидите, заходите в ту переговорку, там величезний такий екран, ви можете говорити з людьми, і із-за того, що там багато камер, Google слідкує, яким чином ви дивитесь, з якого кута дивитесь на це зображення, і він його трошки підшаманює, і виглядає так, що ви знаходитесь з людиною в одній кімнаті. Ну і, звичайно, A I всюди. A I в Google Chrome, A I в шопінгу, A I в редагуванні іміджів і таке інше. В цілому, все як завжди, як і всі конференції великих компаній, все пішло під гаслом A I, A I тут, A I там, користуйтесь нашим A I. Ви цей, до речі, побачили? А? Побачили? Побачили, що Ілон Маск пропав з радарів. Ну, не те, що він там в Твіттері щось там пише, щось ретвітить і так далі, але він перестав зробити політичні заяви. А виглядає так, що Дональд Трамп і його адміністрація щось подивились, <laughs> що що батя зійшов з розуму, і це невідомо, чи це про Дональда Трампа, чи про Ілона Маска. Але те, що він трошечки е, зійшов з розуму, почав говорити дуже дивні речі, і мені здається, його попросили не говорити про таке. Він вообще зник з інфополя політичної якоїсь там агенди і е, почав говорити тільки про технології. Причому він був на якомусь інтерв'ю, де його запитали: пане Ілона Маска, ви будете ще далі вкладати такі величезні кошти в якусь там політичну партію? Він каже: ні, я не буду вкладати такі величезні кошти в якусь партію. Його питають, чому? Він такий: мені здається, я зробив достатньо. Ну да, і коротше, Ілон Маск – це, напевно, одна з найкоротших і найдорожчих політичних якихось кар'єр, де людина трошки поговорила, <laughs> його назвали нацистом, фашистом, спалили його, коротше, автомобілі. Ну, нічого хорошого не зробив, ну, по суті. Він був дуже сумний, коли на це відповідав. Ну, коротше, Ілон Маск з політичної агенди якось зник і, скоріш за все, там не з'явиться. Хоча Бог його знає. З іншої сторони, він почав знову говорити про технології. І тут ми можемо любити чи не любити Ілона Маска, але поки він не лізе в геополітику, він шарить. І він трошки говорив про енергетику і казав, що із-за того, що компанії будують масивні дата-центри, в середині наступного року в нас буде енергетична криза. Тому що зараз ми вирішили питання, яким чином доставляти таку велику кількість електроенергії до дата-центрів. І в Сполучених Штатах Америки дійсно було прийнято декілька законів, в деяких місцях вони понизили якісь там вимоги до безпеки і так далі, але, ну, коротше, з електрикою вони розібралися, тепер її треба якось генерувати. Десь її треба брати, тому що той ей ай прожорливий і вимагає все більше електроенергії для того, щоб намалювати вам картинку, яку ви запостите в LinkedIn пост, де отримаєте три лайка. Ну, але що, от таке в нас зараз життя. І це досить цікаво, тому що я впевнений, що через декілька років ми побачимо величезний прогрес в енергетиці. Можливо, там термоядерний синтез вже якось запустять, може, я не знаю. Або з термоядерним синтезом створюють нам невеличке сонечко на планеті Земля, і нам електроенергія вже буде не потрібна. В будь-якому випадку проблема буде вирішена.
Суб'єктивні новини.
Стоп, стоп, стоп. Зараз ми будемо говорити не про лайки. Зараз я хочу з вами похвастатись. Пам'ятаєте, я вам розказував, що Влад Кампов і я, ми зробили невеличкий стартап, який називається mentor dot S H. mentor dot S H – це такий стартапчик, який, ми сподіваємось, буде стартапіщем, де кожна людина може стати або ментором, або знайти собі ментора, який допоможе їй в досягненні яких є цілей, або вивченні нових технологій, або отриманні нової роботи, або ви хочете просто провести мок-інтерв'ю з кимось з компанії з Founded. У нас є люди з Фейсбука, Амазона, Гугла, Нетфлікса. Коротше, все, що хочете, все є, все доступно. Заходьте, подивіться, для нас це буде дуже важливо. Ну, а якщо можете поставити лайк цьому відео, у вас ще буде огонь.
Не всі A I-компанії успішні, і ми будемо бачити цього більше. Коротше. Була така компанія Builders A I. Builders A I пропонувала людям, в яких немає технічних знань, можливості створити свої застосунки. Супер популярна була, супер всі дивилися і казали, та, оце от треба, навіть Microsoft компанія туди вклала гроші, і в якийсь момент Builders A I коштував більше, ніж мільярд доларів і вважався єдинорогом. І всі такі, от, майбутнє, от, будемо створювати. Але от так от сталося. В компанії Builders A I закінчилися гроші. Вони про це повідомили інвесторам, вони це повідомили публічно, сказали, що ми в минулому прийняли якісь такі не дуже правильні рішення, зробили якісь неправильні технологічні рішення, і тут прийшов чек. І такий чек, що ми не можемо його оплатити. Тому компанія Builders A I, я думаю, буде подавати на банкрутство, або щось там вигребуть, або комусь продадуться і так далі. Але наразі в компанії з аудитори, які дивляться і кажуть, ну що то у вас з документами не так, ми, може, використовували A I для того, щоб організувати свої документи. Так ось, він це зробив неправильно, і у вас, коротше, прибутки на двадцять відсотків менше, а видатки на двадцять відсотків більше. Ну, що, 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 щось неправильно ваше A I рахує. І ви знаєте, я думаю, що така штука буде у великої кількості компаній, які зараз живуть в світі A I, які отримали величезні інвестиції, кажуть, що дуже багато, але ті, хто колись користувались A I, і ті, хто, головне, платили за використання A I, знають, що сам, самі запити, те, що ви туди-сюди ганяєте, це дуже-дуже недешево. І чим краще функціонал ви хочете отримати, тим дорожче ці запити. Тому багато хто запускає різного роду продукти, а потім офігівають, коли їм приходить рахунок за місяць. Ну все, давайте не про A I, давайте про Палестину! Да, вот так от можна взяти, коротше, те, що, ну, коротше, набайтити слова. В компанії Microsoft є одна з найбільших, напевно, найголовніша їх конференція Build. І на Build виступав їх C E O, якого я ніколи не можу произнести ім'я. Сатья Надель. От стільки років вже людина, от Білл Гейтс було зручно казати, а Сатья Наделл якось я завжди забуваю. І це я не пробував казати ім'я C E O компанії Google. А, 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 коротше, трошечки вам расизму сюди, бо складні імена – це складні імена. Але Бог з ним. І от на виступі Сатья Наделли під час конференції, де він розказував, боже, який Azure класний і так далі, один з робітників компанії Microsoft вирішив висказати свою думку. Він встав і сказав, а якого хера ви даєте доступ до Azure для військових Ізраїля, які бомблять Палестину? Ну, ви знаєте, да, коли світ розділився, і ніхто не може розуміти, чого люди захищають Палестину або чого люди захищають Ізраїль. Ну, це, знаєте, як крок в cancel яму, в якій навіть шоколячі експреси не їздять. Висказати свою думку на рахунок Палестини і Ізраїля, тому що, ну, прям там... Ви ж бачили, що зробили з фільмом Дісней про, про Білосніжку, та? Ну, от Вот, ну коротше, і він встав і сказав: да йоб вашу мать, якого чорта ви це Ажур даєте для ізраїльських військ, вони ж для цього бомблять Бомбас і Палестину, і це дуже погано, і так не має бути. Ну і коротше, його зразу вивела охорона, забрала, але відео розлетілось по всім інтернетам, почали потім розкапувати, і навіть до того, що компанія Microsoft вийшла з публічною заявою, що Ажур вони дають тільки для організацій, які займаються рятуванням життя, а не військовою допомогою. Як то кажуть в Україні, Microsoft дала Арестовича. Компанія Apple після того, як вона раз за разом програвала суди про те, що не можна вимагати так багато грошей з людей, які стараються зробити екосистему Apple екосистемою Apple, що значить, що компанія Apple має дати можливість іншим компаніям робити оплати не через екосистему Apple Pay чи оці оці штуки транзакції, щоб не платити від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків за кожну продажу компанії Apple. І найголовніший їх ворог, ну насправді, побіділ та їх все-таки Epic, але перший, хто почав піднімати діалог про те, що це нечесно, це була компанія Spotify. І ось компанії Spotify, компанія Apple нарешті дозволила продавати аудіокнижки. Тепер, якщо ви користувач Spotify, в деяких користувачів Spotify в деяких регіонах є можливість купувати аудіокнижки, а також купувати час прослуховування цих аудіокнижок. І тепер в Сполучених Штатах Америки в мобільному застосунку iOS ви можете купувати аудіокнижки прямо зі Spotify. Так що невеличкий Давід Голіафа таки побіділ, можливо, руками іншого Голіафа.
Суб'єктивні новини.
Ну що, ми з вами давно зборів не робили. Тут е, сили безпілотних систем, в них, як завжди, треба ремонтувати тачки. На ремонт тачок, як завжди, не вистачає грошей. Тому от наша баночка, ми збираємо сто тисяч гривень на те, щоб трошки підшаманити машини, які в них є. Ми, до речі, вже купили той бус, на який ми збирали попередній раз. Зараз збираємо сто тисяч на ремонт інших тачок. Тому ваша гривня дуже важлива, і ми будемо вдячні за кожен донат. Допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Новина, яка мені, чесно кажучи, сподобалася, тому що ви знаєте, чому вона сподобалася, зараз почуєте. Коротше, пам'ятаєте, був такий розумний дзвінок Ring. Та, його навіть ще розробляли в Україні дуже сильно, а потім їх купив Amazon, і це став мільярдний бізнес. Так ось, люди, які не користуються Ring, внезапно отримали імейли. Внезапно отримали імейли, де сказали, а підтвердіть свою реєстрацію, що ви зареєструвалися там у нас на сайті Ring і будете використовувати Ring. І щоб нічого, ми дуже часто отримуємо такі імейли, тому що наш імейл десь злили в якусь базу, якісь скамери, хакери, whatever, люди стараються використовувати цей емейл для того, щоб зареєструватись десь, щоб отримати якийсь доступ, бомбардировки, всі діла і так далі. Але в даному випадку імейли були расистські. А расистські, тому що username, який генерили хакери для того, щоб використовувати Ring. Це, ну, напевно, якась школота робила, а не знаю, хто це робив, але фішка в тому, що вони генерили ці юзернейми, і вони були дуже расистські. І ти такий зранку просинаєшся, відкриваєш свій емейл, а там на пошті запрошення від Ring, що ти зареєстрував свій аккаунт і назвав себе І знаєте, що почали думати користувачі? Що це персоналізовані імейли, тому що це були расистські нікнейми, і вони вирішили, що це персоналізовано для них. Коротше, таке відчуття, що ти попав в чат тих своїх декілька друзів, і не кажи, що в тебе немає того чату з твоїми декількома друзями, де ви викидаєте один одному расистські тіктоки і шуткуєте над людьми, які в складних ситуаціях. Тому та, маркетологи, мотайте собі на вус. Якщо ви будете відсилати расистські імейли, люди будуть думати, що це персоналізований імейл. І остання новина. Пам'ятаєте, був такий тип Ілля Суцкевер. Ілля Суцкевер – один, напевно, з найрозумніших зараз людей на планеті, який займався A I. Це був колишній Chief A I Officer в OpenAI. Потім, після того, як старалися вигнати Сема Альтмана з OpenAI, він пішов, створив якусь компанію, яка невідомо що робить, підняв велику кількість грошей. Але тут вийшла книжка, де є декілька моментів, які Ілля Суцкевер там говорив при OpenAI, коли він говорив зі своєю командою. І він сказав, що якщо ми створимо A G I, та той великий грааль штучного інтелекту, коли ми створимо штучний інтелект, який може робити все, що завгодно без нас, то вони збудували для цього моменту бункер. Бункер, в який можуть всі дослідники сховатися, якщо щось піде не так. Звичайно, сховатися в бункері буде опціонально, хочеш ховайся, хочеш не ховайся, але бункер вони планували збудувати. Так просто, якщо ви зараз не кажете своєму ChatGPT дякую, подумайте про бункер хоча б десь в Карпатах.
Суб'єктивні новини.
На цьому всьому і найкраще світі катини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок. Залишайте свої коментарі, ставайте спонсором на Ютубі, нам це дуже допоможе. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.